Привіт, друже, це я, Міша. Так, і сьогодні я попав в зомби апокаліпсис. Зараз я в якомусь лісочку. Єдина зброя, яка в мене є, це мій кинжал. І думаю, мені нема що тут робити, тому я піду шукати місцину для табору. Друзі, привіт! Я зміг знайти якусь базу. Ну, зараз попробую в неї зайти, подивитися, що тут є, тому що прапор тут якийсь, ще щось. І хто це? Ти хто такий вообще?
Я продавець, я продаю тут разный товар, який хоч, який купляй.
Можна спитати, а за що я його в тебе буду купляти? На дворі зомбі-апокаліпсис. Що ти маєш вообще продавати?
Ну, за коїни зомбі-апокаліпсис зомбі-апокаліпсисом, но бізнес надо розвивати.
Вибачай, я просто не знаю, що це за коїни, бо моє місто тільки тут дня два назад зомбі знищили.
Коїни – це валюта, яка стала ходить тільки під час зомбі-апокаліпсиса.
А як їх зароблять?
Дуже просто. Убиваєш п'яти зомбі, получаєш 10 коїнів.
А ще як?
Також коїни можна знайти на старих закинутих базах або попросить у інших виживших, якщо ти їх знайдеш. Хе-хе.
А сам ти чому зброю не користуєшся? Зомбі ще сюди можуть прийти.
Ні, вони сюди більше не вернуться.
Чому ти так впевнений у цьому? І хто ти вообще такий?
Тому що зомбі в цьому окрузі вже все і всіх знищили, тому сюди іноді приходять зробити свою базу виживші.
Ну добре, зароблю коїни, може, буду приходити в тебе якусь зброю купляти.
Да ти хоча б базу спочатку собі якусь знайди або зроби сам, бо ти так першої ночі й не переживеш.
Добре, дякую, що попередили. Я тоді, напевно, вже піду від вас, буду собі базу шукати.
Бувай, хлопче.
Бувайте. Якийсь він трохи дивним мені показався, цей чоловік. Також, як виявилося, з'явилися якісь коїни, тому я буду їх шукати, але зараз я піду собі шукати базу. Кажеться, я знайшов якусь базу, треба подивитися, що там. Да, кажись, на цій базі все-таки хтось живо. Зброя! Так, потрібно сховати кинжал і підібрати. Yes, нова зброя, коїни, 10 коїнів. Кажись, треба буде піти в магазин.